Україна буде завжди. Оце головний сенс.
Тож, друзі, сьогодні ми будемо говорити про те, що треба, щоб Україна була завжди. І сьогодні буде дуже багато детоксу, попри те, що на обкладинку я поставила. Ой, прости господи, навіть не буду давати обкладинку її етеру, даю зразу посилання на етер від Богдана Амосова. Якщо хочете, можете піти подивитися цей розбір. Я навіть не вмикала, я навіть етер Богдана Амосова так подивилася. Ну, я розумію, що це робота, але ну, не настільки я готова споживати подібний контент. Наташа Мосейчук, хто не в курсі, запросила собі в гості звізду Дома 2 для того, щоб послухати його надзвичайну аналітику з приводу стосунків України, Росії, там, я не знаю, майбутнього Росії, війни, не війни. Вона запросила його, тому що він відомий українському глядачеві по великому проекту «Дом-2». Я нагадаю, що телепроект «Дом-2» показували по українському телебаченню, ну, можливо, до 9-го року, 2009 року. Тобто 16 років тому назад якийсь поц був звіздою русского реаліті-шоу. І зараз цей поц відомий тим, що це я взяла теж скрін з етеру Богдана Амосова, тим, що дає інтерв'ю Наташі Влащенка і Гордону. Дає інтерв'ю, от ви бачите, в якому ключі. В принципі, наповнення контенту вам очевидно. Тож, мені здається, що якщо я вас запитаю зараз, ви за що? За те, щоб послухати про Наташу Влащенка, Гордона і про Піпеньку з цим Солнцевим, чи за те, щоб я вам розповіла про свої враження від дискусії на книжковому арсеналі? Якщо ви раптом не виберете книжковий арсенал, я дуже засмучуся, тому що, ну, багато для вас приготувала класного матеріалу, і подумаю про те, що, можливо, тоді можна напряму просто вам дивитися Наташу Мосейчук. Але я сьогодні вирішила, що буде суцільний детокс, бо мені захотілося передивитися всі дискусії, які викладає Суспільна культура на своєму каналі, і щось там викладають іще інші канали, типу там канал Хартія, дискусії, які є у записі, які викладені на YouTube, і можна подивитися, як розумні люди говорять про українську культуру, про українську ідентичність, про те, хто ми, що ми, куди ми рухаємося, і про дуже багато важливих речей, які нагадують нам про те, що Україна буде завжди, але для цього треба трошечки теж щось робити на кожному рівні, як від низового до найвищого. І, власне, про це були переважне число дискусій, попри те, що вони стосувалися номінально перекладу, культури, літератури, книжок. Для мене це все одно про побудову нашого майбутнього і про те, як відрізняти своїх від чужих, не відсіювати тих своїх, які за певними характеристиками ніби не свої, але насправді вони свої-свої. Тож сьогодні я почала, власне, з двох чужих. Я не про Амосова, я про Наташу Мосейчук і про Дмитрія Гордона, тому що Попри те, що в нашому інформаційному просторі треба треш і угар, але, ну, ви знаєте, у нас є дуже багато своїх фріків. Ну, беріть інтерв'ю у Іво Бобула, зрештою, навіщо вам якийсь там Солнцев? Тому поговоримо для початку про своїх. Оксана Форостина, відкриваючи книжковий арсенал і роблячи такий вступний виступ разом з Марсі Шор, розказала про те, що слово «свої» виявляється складнішим до перекладу, ніж нам здається, тому що ми їм послуговуємося, і в нашому розумінні у нього вже є абсолютно зрозуміле значення. Виявляється, не все так просто.
Марсі, яка знає кілька слов'янських мов, прекрасно, зокрема польську і чеську, і трошки українську, звернула мою увагу на те, що для українського слова «свої» нема відповідника в англійській мові. Натомість вона дуже потребує його, коли говорить англійською.
І я сьогодні буду дуже мало говорити, насправді буду вставляти просто свої 5 копійок або об'єднувати всі ці відео, які я вам цитую, тому що насправді я зайшла і подивилася, скільки переглядів на Ютубі у цих прекрасних дискусій. І кожна дискусія дає дуже багато поживи для роздумів. Я знаю, що ви, скоріш за все, подивилися дискусію з Оксаною Забужко, тому що я її рекомендувала в минулому етері. Тим не менш, я не вірю в те, що там збереться дуже багато переглядів. Тому я вирішила зробити таку вижимку того, що найцікавіше було мені, або того, що складається. Не все найцікавіше потрапило в сьогоднішній етер, однозначно, бо це дуже багато, але того ж складається в єдину таку картинку, яку ви можете послухати як, ну, от, суцільний такий подкаст і для себе взяти якісь думки, які хочеться покрутити в голові. Тож, після того, як ти розумієш, що слово «свої», яке абсолютно зрозуміле для нас, є не завжди зрозумілим для інших, з'являються інші думки з цього приводу.
Відтоді, як ми з Марсі про це поговорили, я почала зауважувати довкола в нашому обігу, що, власне, оце слово «свої» стає для нас щоразу важливішим. Його насправді довкола стало більше за останні кілька років. Тобто це в назвах якихось телепрограм, в якихось брендах, в рекламі, в наших розмовах, в наших діалогах і навіть іноді в наших сварках на Фейсбуці ми оперуємо оцим словом «свої».
І я пам'ятаю, я робила колись етери, і у мене зразу така трошечки, трошечки ностальгія за тими часами, коли мені було більше часу робити етер. І у мене був етер про свій, чужий, інший, тощо, тощо, тощо. Тобто за рівнем підбору слова ти добираєш певну градацію близькості до того чи до іншого. Там ще ворог був. Ну, тобто є ворог, є чужий, є просто інший, не такий, як ти, є свій, свій. І це досить цікава тема. І от Оксана говорить про таке.
Коли ви про це говорите, я думаю, що ви відчуваєте одразу тепло всередині. Тобто свої – це таке українське хюгге, та? Таке ще одне неперекладне слово, яке важливо. Говорити між своїми означає говорити вільно, без страху. Ми знаємо цей вислів «можеш казати, тут всі свої». Тобто це водночас про свободу і про безпеку, і також це говорити між своїми, це коли не потрібно перекладати.
І дуже часто, звичайно, я в етерах себе почуваю як у просторі, де мені не треба навіть напружуватися і підбирати якісь слова, завдяки тому, що ми тут зібралися в певному мікрокосмосі. Тим не менше, у мене є плани виходити трошки за цю бульбашку. Поки що я розробляю ці стратегії, і поки що я перейшла в режим детокс-контенту, який переважно спрямований на те, щоб більше пізнавати про себе і думати про себе і про своїх. Попри те, знаходитися у бульбашці зі своїх цього замало, тому що дуже часто ти просто не знаєш про те, а як там інакше.